Пуща-Водицький психоневрологічний інтернат – це не просто дім для людей з тяжкими психічними порушеннями. Це місце, де рятують життя самих підопічних, їхні родини та, зрештою, суспільство. Як живуть підопічні, дізнавалися наші журналісти.
В Пуща-Водицькому інтернаті мешкають понад три сотні чоловіків від вісімнадцяти років. Більшість із них недієздатні. Самостійно вони не вижили б.
До нас вони поступають після того, як лікуються в психлікарні.
Після довгого лікування направляють в інтернат, тому що вони знаходяться в соціумі, в домашньому режимі, вони не мають змоги.
Потреба є величезна, тому що дуже складно, коли людина така перебуває в сім'ї. Сім'ї потрібно працювати, потрібно доглядати. Єдине, що зараз ми можемо запропонувати, це такі типи закладів.
В інтернаті підопічних годують, лікують, допомагають з побутом, вчать елементарних навичок і, найголовніше, проявляють турботу.
Ви в мене хороші хлопці. Я теж. Інтернати такі для таких людей – це ідеальне місце для їх проживання. Вони тут мають е, і опіку від нас, і їх тут е, і, і годують, і одягають, і повністю купають, і все.
Чотирьохразове харчування, асортимент прекрасний. Кожен день риба, кожен день м'ясо, овочі в асортименті, творог кисломолочний кожну неділю два рази на неділю дається, яйця. Ну, все, то, що вимагають норми.
За здоров'ям підопічних цілодобово стежить команда лікарів та медичних сестер.
Цілодобово потребують вони медичної допомоги, тому що стани їхні різні, різні е, періоди загострення бувають у них, різні діагнози у нас у підопічних.
У штаті працюють терапевти, психіатри, стоматологи, медсестри, медичний молодший персонал. Їхня робота виснажує фізично і морально, а зарплати не відповідають навантаженню.
Для нас дуже важливо, щоб, можливо, якісь критерії міністерством були змінені щодо кваліфікації, хоча не кваліфікація, а самої заробітної плати, до коефіцієнтів заробітної плати, тому що це достатньо складна робота в таких закладах, яка виснажує. Ми готові як місто цей коефіцієнт покривати за міський бюджет, але просто ми не можемо самостійно приймати такі рішення, тому що є встановлені нормативи законодавством для такого типу установ.
Попри виклики, інтернат забезпечений усім необхідним. Нині тут будують сучасне укриття, щоб під час повітряних тривог підопічні могли бути в безпеці. Адже поки що єдиним захистом для них є правило двох стін.
Наші заклади, які в нас на обслуговуванні, вони повністю фінансуються за рахунок міського бюджету і ремонтні роботи, та все фінансується за рахунок міського бюджету.
Більшість підопічних мають свободу переміщення територією. Гуляють на вулиці, грають в ігри в актовій залі, займаються арт-терапією, навіть мають власну церкву і перукарню.
Хто вчиться, намагаємось ми їх підтримувати, їхні соціальні і побутові навички, щоб вони їх не забували, а деякі хто і удосконалював, щоб якщо є, буде можливість, вони в соціумі це все могли робити.
Нині київські інтернати приймають багатьох людей із прифронтових територій. Війна загострила проблеми психічного здоров'я в усій країні. І саме такі установи стають останнім захистом для тих, хто не впорався сам. Наталя Білогурова, Анна Збарацька, Київ двадцять чотири.